Дівчата, у нас сьогодні середа, і по меню у мене сьогодні суп ми вже майже доїли. Е, макарони зварила, просто звичайні макарони з маслом вершковим. Гречана кашка. Хто захоче, той буде їсти макарони, хто захоче, той буде гречану кашу їсти. Така вона розсипна, гарна, але вже не дуже гаряча, бо десь годину назад зварила. Ну і гвоздь програми – це кабачки з часником, з майонезом і з помідором по центру. Такими е, гамбургерами кабачковими, як Ілюша казав. Знову, знову у нас кабачки у меню. Але я їх обожнюю, і вони на цей раз вийшли дуже-дуже соковитими і взагалі бомба.
Дівчатка, тут я готую е, відбивні, не те, щоб я ділюся з вами рецептом, ні, їх будь-хто вміє готувати, просто в такі моменти, коли ти готуєш і знімаєш, можна вставити музику і можна трішечки побалакати з вами. Взагалі, в таку спеку я намагаюся готувати щось максимально легке, е, таке, щоб не випікати, не запікати. Інколи, звісно, печу, але все ж таки хотілося б таке щось пошвидше. Як на мене, якби не було хлопців, то ми б з донькою, мабуть, їли е, салати, інколи кабачки і, може, там коли-неколи по святам макарони собі варили.
Ну, а з хлопцями вже такий номер не прокатує, тому доводиться готувати. Часто мене Ілюша просить спекти щось, але я розумію просто, що якщо я в таку спеку ще ввімкну духовку, ще й після роботи, а ви, як знаєте, робота в мене така, на якій дуже ж <laughs> спекотно, вона на свіжому повітрі. Плюс там працює вітрина, від вітрини постійно тепло, тому приїжджаєш і так варений, як буряк, і ще стояти біля плити, а ще й біля духовки, то не сильно хочеться. Але все ж таки інколи печу. Ось оде зараз пообіцяла їм плюшки, будуть вже вони у наступному влозі, ті плюшки. Тому ось так от подали ми сьогодні з донькою документи, сказали нам, що ми сто відсотків вступимо до їхнього вищого навчального закладу, тому що атестат хороший. п'ятнадцятого числа підемо, дізнаємося, коли, в які числа і в який час у нас будуть екзамени. Українська мова, математика, історія України. Подавалися на два факультети, кудись точно дай поступимо. Тому я задоволена, на цьому тижні було зроблено досить-досить багато роботи. На днях ще підемо разом з Ілюшею, тому що він хоче піти на гурток конструктору будування з Лего. Це знаходиться недалеко від нашого дому, тому підемо. І я взагалі за те, щоб дитина чимось займалася, розвивалася. Цей гурток він розвиває логіку, моторику, і там буде живе спілкування з дітьми, це не комп'ютери і ігри в комп'ютер, це дійсно живе спілкування, відпочинок, релакс і з користю, скажімо так, для його мозку. Тому обов'язково запишу його, тим більше, що він цього хоче.
Дівчата, у мене тут сьогодні ягідно-овочевий рай. Е, почну з ягід. Агрус, ось такий. Я вже його наїлася, допоки везла. Ще приїде додому донька поїсть, поїхала на нову почту. Е, решту я пофасую таке по кульочкам, відправлю в морозилку, це щоб було на компоти, тому що ну, Ілля його їсти не буде, чоловік також. І ми сьогодні ось комусь зіб'ємо, і в принципі я сумніваюся, що ми далі його будемо їсти, а так збережемо на компотики. Тут у мене чорна смородина, я її вже помила, почистила, трішки подзьобаємо, решту я буду перетирати, хоча б одну півлітрову баночку зроблю в холодильник із цукром. Противірусне, класне. Тут у мене двох виглядів, двох видів малина. Це та малина, яку ми будемо їсти. Жовта і червона, ну, рожева. Рожева – це мамина, жовта – це сестра чоловіка привезла. Тому будемо її їсти. Ілля вже наївся, донька, в принципі, також, але все одно, я думаю, за сьогодні ця тарілочка помре. Тут, мабуть, десь з пів кілограма. І тут така та, що трішки прим'ялася, тому що цю, та, що красивіша рожева, мама збирала сьогодні зранку, а цю збирала вчора зранку. Я малася до неї вчора заїхати, але в мене не вийшло, тому вона в неї пролежала в холодильнику і трішки стекла. Тому е, я її також перетру з цукром в півлітрову баночку. Далі мама ще передала баклажанчики, ну, такі маленькі, гарненькі. Також щось з ними буду готувати не сьогодні вже, а завтра я буду
Е, останній у мене робочий день перед вихідними, і далі понеділок щось придумаю. Можливо, рагу, можливо, поріжу такими скибочками, обжарю, там з сиром зроблю. Коротше, щось придумаю. Без, е, <laughs> скажімо так, невикористаним це діло не залишиться, ми овочі любимо. Також мама передала свої огірки з теплички. Ось такі класні, це все на салат. Е, сестра чоловіка нам привезла ось такі два кабачка. Я такі кабачки ще не бачила. Але вона сказала, що вже смажила їх, пробувала, що вони дуже смачні. Ну, будемо їсти. Можливо, з одного зроблю кабачкової ікри, так як я хотіла з попередніх і не зробила, а другий, можливо, пожарю. Ну, поріжу його таку дольками на чотири частини, колечками на чотири частини. Не знаю, коротше, щось придумаю, або на кабачкові млинці, щось да буде, поїмо. Тут вона ще привезла, сестра чоловіка, нам пакетик такий листя салату, це на сьогодні буде з огірками. І мій коронний гвоздь програми – це вже те, що я купила – карасики. Дуже я хотіла їх, сьогодні на базарі привезли свіженькі, по вісімдесят п'ять гривень вони коштували, е, тут на шістдесят чимось гривень. Карасики їм тільки я і донька. Чоловік, в принципі, таке не любить, Ілюша також він не рибний, тому це для нас на вечір побалуватися. Салатик і карасики. Бомба. А хлопці будуть їсти, скоріш за все, на вечерю пельмені. Ну, кожен розділив своє меню. Отако. Зараз це лишаю. Це чекаю, донька принесе цукор, я кинулася, в мене цукру немає. Буду перетирати смородину, малину в холодильник і крижовник там вже як буде. Все решта поки ховаю в холодильник. От таке у нас е, овочеві поповнення. Карасики перечистила, посолила. Кожен карась був з ікрою. Прикольно. Але я ікру не їм. Але коти так м'явкали, що ікру з'їли вони самі, кишки не давала, а ікру дала їм, то вони тут аж гарчали, як собаки, на ту ікру, хоча вони не голодні, але ж коти також люблять рибу, хоча вони рибний корм не люблять. Коротше, посолила, зараз е, нагрію сковорідку е, в борошно і буду смажити. Буде в мене і обід, і вечеря сьогодні карасі з салатом. Бомба. Хлопцям тут у мене варяться хінкалі. Не на вечерю вони захотіли, а на обід такі жовті якісь донька купила. Не знаю, які вони на смак. Зазвичай ми беремо або кавказькі зелені такі, або якісь білі, чоловік бере здорові. Але я люблю більше пельмені, хоча взагалі я не сильно по пельменям і хінкалям. Хлопці люблять хінкалі, тому варю їм на обід хінкальки. Ну і паралельно я тут уже перетерла малину товкачкою звичайною, з цукром, робила один до одного. Міряла ось таким відеречком, у мене стареньке є, щоб баночками не колупатися. Перетерла, зараз у мене в мікрохвильовій е- Печі стерилізуються банки, буду відправляти, думаю, дві півлітрові вийде, зверху ще буду е, присипати цукром обов'язково, щоб воно гарно стояло. Закриваю кришкою, відправляю в холодильник. І тут я вже присипала цукром також е, з розрахунку один до одного е, смородину. Також помию товкачку, перетру і в баночку в холодильник. І буде у нас ось така е, іму-, імунітетна бомба. А це, до речі, до речі, мені донька робила собі замовлення, здається, з Тему чи що, замовила нам е, такий масажер для миття голови. І мені замовила ось такий кулончик. Зараз розпакую, вам покажу, я вже бачила, гарний. Ось так він виглядає з перлинками. Тут такий камінчик і тут сердечко. Ой, воно також з такими перлинками. Прикольний, для літа саме те. Дівчата, перетерла, як бачите, там зверху цукор, в смородину якось він швидше поглинувся, але все ж таки він ще там є. В цій баночці вже не видно. І, коротше, малинки в мене вийшло дві півлітрові баночки під нуль. Е, смородини вийшла одна півлітрова баночка, одна така сто шістдесятиграмова, і залишилося ще, ну, десь на пів баночки цього, то я зараз буду варити компот. Додам ще ті ягоди, які в мене є, додам дольку лимону і буде нам смакота. Розілью компот по пляшкам і будемо сьорбати замість отої хімози. <laughs> Так, але та хімоза добра, це мій найулюбленіший лимонад. Або узвар, або Байкал. Отак от. От така мама сьогодні хазяйка-рукодільниця після роботи. Дівчата, не показувала вам салат, просто листя салату з огірочком і все. Це ми вже ним і пообідали, і повечеряли. Із шести карасиків влупили чотири. І захотілося мені солоденького, тому ми пішли з дітьми, прогулялися в екомаркет, купила отакі бісквітні тістечка, купила м- спагетті, відварила спагетті і доїдали битки. Карасики я доїм вже завтра. Ще купували цукор, морозиво, таке по мелочі, і побачила у них на акції ось такі е, гелі для миття посуду. Каліон, я так думаю, правильно. Там з лимоном, з чимось іще, і ось такий з апельсинкою, об'єм сімсот тридцять п'ять міль... а, сімсот п'ятдесят грам, сімсот тридцять п'ять мілілітрів, по шістдесят дев'ять гривень. Вирішила взяти. Такий він нібито і не си-, не сильно густий, і не сильно рідкий, але симпатичний. Аромат у нього приємний. Не знаю, який буде по дії, можливо, вже хтось користувався, то відгукніться. Ось так от зараз іду, купаю Ілюшу, миюся сама і лягаємо відпочивати вже потрошку, тому що завтра у нас е, крайній трудовий день, далі понеділок вихідний, ідемо з донькою е, подавати документи на вступ. Уже все ми майже доробили. Єдине, що потрібно буде зранку поїхати взяти довідку е, нуль вісімдесят шість У, здається, ми вже її замовили, і потрібно буде Е, фотографії зробити їй шість штучок. І все, йдемо подавати документи. А далі у нас потім в понеділок в планах з'їздити ще е, е, на яр, на дачу, собаку покормити, там свої справи поробити. Ще в мене хрещеника день народження, але святкувати не буде, тому я е, сказала йому, так як вони не святкують, щоб він приїхав до мене, тому що я живу в центрі міста, і ми підемо разом з ним і купимо подарунок. Тому понеділок, в принципі, у мене ще такий біганинний е, робочий день, але робота пов'язана, скажімо так, з родиною, а вже не з заробітком коштів. З витрачанням коштів, о, робота буде пов'язана, а не з заробітком. Ось так от. До речі, ще ось така кількість компоту у мене залишилася. Такий колір красивий, насичений. Камера так його трошки оранжевить, але по факту він бордовіший. Літр двадцять п'ять тут залишилося. Це зараз відправлю в холодильник. І ще я собі скляночку, там двісті мілілітрів налила. А решту висорбали. І знаєте, радує мене те, що за сьогодні, з обіду, <laughs> відколи я зварила, у нас в родині всі водохльоби, жоден чайний пакетик в цій сім'ї не постраждав. Тому <laughs> всі з радістю і задоволенням пили компот. Я ще додала дольку лимона, і він получився такий трішки з кислинкою, освіжаючий і насичений. Ось так. Зараз ховаю в холодильник і йду далі займатися своїми справами. І від малини. Оце все, що лишилося. Жменька. І ніяк її вже ніхто не доїсть. Треба доїдати, бо не хочеться цю жменьку ставити в холодильник. Ще якась мошка вже залетіла. Господи, як вони сюди долітають. Марч, тобі жарко, киць. Тобі жарко. Отак. Отак він на підвіконнях вивалюється. Ой, тюля. І валяється цілими днями під відкритим віконечком. Ну, на провітрювання. Не можемо відкривати вікна навстіж, тому що йому сильно потрібні пташки. І я боюся, що з п'ятого поверху йому буде боляче падати. <laughs> Ось так от. Да, Мартін? Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні понеділок, вже обід, і, власне, я його готую. Сніданок не показувала, тому що хлопці їли. Я навіть не знаю, що вони їли, вони щось снідали, а я з донькою рано е, пішли з дому, тому що нам потрібно було подозбирати документи для подачі до вступу у вищий навчальний заклад, і ми це все зробили. Коротше, тому сніданок у нас був е, по дорозі, булочка і кава, а хлопці вже тут самообслуговуванням займалися. Е, обід. На обід у мене піца, е, що тут тісто, цибулька, помідор, сосиска, трішки у мене курячого м'яса, я варила бульйон на борщ, залишилося трохи м'яса, я його сюди додала в піцу, кетчуп, майонез, намазка і два види сиру, плавлений сирок і сулугуні, здається, в А Т Б брали на акції по сорок дев'ять гривень його. Ось так от одна піца вже печеться, друга ось сюди ще стоїть, чекає своєї черги.
Готову піцу вже потім покажу. І тут ще зварила червоний борщ. Звісно, звідси я й дістала те м'ясо, яке пішло на піцу. Я просто виварила бульйоном. А тут таке у мене картопля, капуста, морква, цибуля, томатна паста. Ну, все, що має бути. Єдине, що не додавала ніякої зелені. Не захотілося чомусь, вирішила, нехай буде такий червоненький. Тому зараз допікається піца, насипаю всім борща, хто зі сметаною, хто із майонезом. І сідаємо всі дружньо обідати. На вечерю, скоріш за все, буду робити рибні котлетки в паніровоч... в панірувальних сухарях і, е, не знаю, чи то пюре, чи то рис. Я ще поки не передумала. Тому отак, от ось таке у нас меню. Всім, хто їсть, всім смачного, всім, хто готує, всім вдалих готувань. І ось так перша піца вже моя готова. Сир запікся, все класно. Зараз буду різати і будемо сідати, обідати. Дівчата, заходимо на балкон, донька. І тут у нас отакое от діло. Тут весь посуд стоїть, яким ми не користуємося і дістаємо тільки тоді, коли потрібно. І тут у нас сидить птіц. <laughs> Я навіть боюсь його туди витягти. Що ти там робиш? Коротше, отам воно. Отаке воно ще маленьке гніздо. Не літає, просто сидить, не рухається. Може, хто знає, хто це. Гойобчик чи войобушок? Може, синичка, може... А Бог його знає, хто це. Коротше, писали мені коментатори, що ми набираємо, а тоді не доглядаємо за ними. Нікому ми не набираємо, <laughs> ті самі до нас ідуть. Якимось образом, не знаю. Е, вичитав чоловік в інтернеті, чим кормить. Попробуємо сьогодні. Викормимо і нехай летить з Богом собі де-то. Бо з цим Мартін точно не уживеться. Звіром, да? Птіц? Хто ти? Воїн. Та, дівчата, пішла передивитися відео, яке вам зняла про птиць, щоб змонтувати. І по відео вже побачила, що там іще одна мордаха виглядає. Яке пішла знову перевіряю, то вона ще й в банки. Там, де ікорка, геть зовсім не ікорка, там ще один птіць. Я так розумію, що тут звили типу гніздо хендмейд, я не знаю. Ну, Бог його знає. Тобі там удобно? Консервірований птіць. <laughs> Ну, будемо кормити сьогодні ввечері.
Нормально.
Не знаю. Такого, такого у нас ще не було.